Днями івано-франківець на власному обійсті знайшов застарілий артилерійський снаряд. Піротехніки МНС, які прибули на місце знахідки, відзначили, що дана вибухівка була небезпечною для оточуючих, адже осколки 76-міліметрового артснаряду у випадку здетонування розлітаються на відстань до півкілометра. Крім того, ще два іржаві артилерійські снаряди, котрі лежали поблизу електроопори обабіч проїжджої частини по вулиці Івасюка, помітив таксист. Досі залишається загадкою, як вибухонебезпечні предмети потрапили сюди. Відголоски минулих воєн, кажуть МНСники, можна знайти будь-коли і будь-де на території Івано-Франківщини. Тому просять мешканців у випадку небезпечної знахідки одразу звернутися до піротехніків.
При виявленні даних предметів потрібно повідомити органи місцевої влади, органи МНС і органи міліції. Забороняється робити спроби розібрати їх, розпалювати вогнище біля них, переносити самовільно в інші місця.
Від початку року на Прикарпатті працівниками групи піротехнічних робіт знешкоджено понад 4 десятки одиниць вибухонебезпечних предметів минулих воєн. Найчастіше, кажуть рятувальники, на такі знахідки мешканці краю натрапляють саме під час проведення весняно-польових робіт.